Всім привіт! Прийшов Андрюшкин подарунок. Будемо зараз проводити розпаковку.
Подивимось, що там.
Ну і як ти думаєш, що тут?
Написано е, скотч мандрик.
Скотч-мандрик написано, і що? Ой, <laughs> понапиваються. І що це означає, якщо скотч?
Мені кажеться, тут коптильня.
Коптильня?
Да.
А ну, знімай цю шкуру. Шкуру знімай.
О, як ти швидко розпакував.
Я ж спеціаліст по розпаковці.
Оце да.
Так, де воно тут ще?
Оце річ.
І що ти будеш з ним робити, з цією річчю?
Щось будемо робити. Я думаю, явно не дивиться на нього.
Явно ні, да?
Ні. На розпал.
Да-да, то став на розпал. Де воно як блистить, прям як.
А блистить на як дзеркало.
Блистить, я прям не знаю як.
Запакували гарно, щоб нічого не побилось. А ну, питань. Значить, сьогодні сніжок падає.
А що сьогодні зимно.
Да, зимно і холодно так.
Так.
Увага, без заземлення не вмикати.
Увага, да? А в нас нема там заземлення, що будемо робити? Заб'ємо лом туди.
Да. Будемо щось думати.
Ні, треба розрізати, так не вийде.
Де, як дзеркало. Це просто бомба.
Так. А ну, а ну зніми його там, я так не той.
Що там щось розпакував?
Задом. Ну.
А ну тепер на цю сторону.
Де ти, щоб я тебе там не... А ну, витягай його.
О, ти повернув якраз.
І тепер відчиняємо.
А ну да. Так, відчиняємо. Що тут?
Хоп. Все там
О, там ще обладнання.
коробочки, обладнання. Коптильня Мандрик.
Так, коптильня Мандрик триста шістдесят. Скільки загрузка на до шістдесяти п'яти, ну, шістдесят п'ять кілограм.
Да, шістдесят хай, середня шістдесят кілограм.
Да, середня шістдесят кілограм. Зараз покажемо ближче.
То давай проміжку, прямо зараз коптить не будемо, хай там парогенератор чи димогенератор, то хай лежить.
На.
Все, роз... розберемося. Да?
Да. Закривай.
А це куди, Андрюх?
Це ж запитувати її.
А, це в розетку включаєш?
Ну да.
Йоли-пали. Понятно. Красота. Що треба навчитися ним працювати? Да? Бо дивитися красиво, а ще треба навчитися працювати.
Так, все, дякую величезне татові за такий подарунок. На цьому нашу розпаковку будемо закінчувати. Підписуйтесь на нас, далі буде багато цікавого контенту. Так що всім дякую за перегляд, допомагайте З С У. Все, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки на наші відео. Ми стараємось знімати часто цікаві відео. Всім дякую за перегляд, до побачення.